У річницю Революції Гідності розпочалася суддівська контрреволюція. Вони хочуть зупинити люстрацію суддів, бо вважають закон про очищення влади неконституційним.
Нині проти закону, схоже, постали українські судді. Вони вирішили піддати під сумнів його відповідність Конституції.
Отже, щоб зупинити люстрацію, велика група суддів попросила Верховний суд звернутися до суду Конституційного.
Просять перевірити на конституційність закон про люстрацію дванадцятий позачерговий з'їзд суддів.
Рада суддів України. Рада суддів господарських судів.
Ви коли-небудь чули, щоб стільки суддів отак переживали за невідповідність Конституції, приміром, законів шістнадцятого січня? Я б цей список перейменував, бо назва «Просять перевірити на конституційність закон про люстрацію» неправильна. Цей список треба назвати «Люстраційна група ризику». Отже, судді з'їхалися у Верховний суд України, щоб придумати, що робити з законом про люстрацію. Це що, Верховний суд України? Це більше схоже на жертовний храм. О, а давайте їх так і називати тепер Верховні жерці. І подивіться, у них навіть є суперсучасний електронний вівтар. А якщо подивитися на цю жрицю...
Просто не треба всіх, можливо, люструвати під одну горку.
Стоп, стоп, стоп. Я сказав подивитися, а не послухати. Подивіться на цю жрицю. Судячи з її шуби, останній раз в жертву приносили леопарда. А якщо подивитися на номери чого авто, припаркованого перед входом до жертовного храму,
На майданчику перед Верховним судом лише авто класу люкс.
стає зрозуміло, кому вони приносять жертву. Після засідання жерців верховний жрець вийшов до журналістів і пояснив, що він думає про люстрацію жерців.
Ми за те, щоб в процесі люстрації в революційному запалі не постраждали люди, які ніяким чином не були причетні до тих процесів.
Якщо перекласти це з суддівської на українську мову, то ось що пан суддя мав на увазі.
Ми за те,
Жерців не можна приносити в жертву. Киньте на вівтар когось іншого, не гнівіть сатану. Якщо коли-небудь у світі почнеться ядерна війна, то виживуть лише таргани і українські судді. Ну добре, добре, це звичайно перебільшення. Таргани не виживуть.